Це сколіоз третього ступеня, і його можна виправити без операції. Це передовий метод в лікуванні сколіозу, за допомогою якого ми можемо досягти вражаючих результатів вже через 6 місяців. Наші спеціалісти використовують унікальну в Україні методику шрот-терапію. Ми використовуємо 3D-стабілізацію, коригуюче дихання та розподіл тіла на блоки. Також є окрема система домашніх вправ. Шрот терапія – це доказовий метод в лікуванні сколіозу, який дозволяє уникнути оперативного втручання на хребті. В комплексі вони є дуже ефективними. Якщо ви помітили у вашої дитини ознаки сколіозу, зверніться за консультацією до спеціалістів.